Жир у печінці накопичується не через зайвий жир у нашій їжі, а через інші фактори, про які розкажу трішечки далі. Справа в тому, що коли починаються проблеми із печінкою, то підступність цієї ситуації в тому, що печінка не болить, бо немає нервових закінчень, і людина на перших стадіях нічого про те не знає. Але коли вже починаються серйозні проблеми, то вони за собою тягнуть ланцюжком наступні проблеми в нашому організмі. Це проблеми і з шлунково-кишковим трактом, і з нирками, і з серцево-судинною системою, а далі піде і гормональна система, а потім прийдуть проблеми із суглобами. Якщо ви маєте більше 10 зайвих кілограмів, то, скоріше всього, ваша печінка заповнена жиром, тобто є жирною. І чому це так? Це не від жиру в їжі, це якраз інша причина, це зайві вуглеводи у вашому харчуванні. Сучасна людина їх їсть дуже багато. Багато хлібобулочних виробів, макаронів, картоплі, каш, різноманітної кондитерської випічки, солодощі, цукерки, це мед, це також солодкі фрукти у великій кількості, які не закінчуються цілий рік. Це сухофрукти. Все це засилля є на наших ринках, в супермаркетах, стоїть у вільному доступі, і людина нічому собі не відмовляє. Але потім виявляється, що починаються проблеми. Справа в тому, що печінка фруктозу, цукор, сахарозу, все це переробляє у жир і починає ним заповнюватися. Не допоможе алохол чи розторопша, не допоможуть якісь лікарські фармпрепарати, вони будуть знімати лише симптоми. Для того, щоб відновити нашу печінку, а вона той орган, який відновлюється, тільки потрібно їй, перше, не заважати, а друге, дати ресурси для цього. Що ж потрібно для того, щоб відновити печінку? Потрібно змінити насамперед своє харчування і лужний водний баланс, який забезпечить обмінні процеси, оздоровлення роботи всього шлунково-кишкового тракту і печінки, зокрема, також. Я вас запрошую в свою групу з харчування, де ви навчитеся харчуватися ситно, смачно, корисно. У мене є система, яка допоможе вам позбутися зайвих кілограмів, проблем зі шкірою, з волоссям. Ця система допоможе оздоровити ваш шлунково-кишковий тракт, а також позбутися проблем із суглобами. І цій системі я навчу вас. Як це зробити, пишіть мені, дзвоніть, мої контакти в описі.